Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ 7. Приємна несподіванка.
Святий Мишолай приходив до нас.
Схвильовано вигукнула маленька Соня. Ліскулька та міська мишка одразу ж вибігли з нори. У шкарпетці ліскульки лежав смачний мигдаль, а міська мишка отримала не менш смачний і великий горіх ліщини.
А я вам що казала? Мишолай існує. Так, судячи з усього, ти мала рацію.
Сказала ліскулька, схиляючи голову набік.
Здається, він справді існує.
Ліскулька, ковтаючи слину, роздивлялася свій мигдалевий горішок. Повз саме проходив їжачок.
Що це ви робите?
Запитав він.
Святий Мишолай приходив до нас і приніс яблуко та горішки.
З гордістю відповіла ліскулька.
Хто він такий, той святий Миколай?
Запитала білочка, яка сиділа на сусідньому дереві та слухала, про що розмовляють тварини.
Він приходить від оселі до оселі, від нори до нори та приносить слухняним звіряткам подарунки.
Пояснила маленька Соня.
Але я теж звірятко, і треба сказати, що вельми слухняне.
Зауважила білочка.
А до мене ніякий Мишолай не приходив. І до мене теж.
Поскаржився їжачок.
І до нас не приходив.
Закричали каженята, висячи на гілці догори дригом. Білочка із сумом сіла на сніг.
Я вважаю це несправедливо. До вас цей Мишолай приходить, а до нас, значить, ні.
Маленька Соня, ліскулька та міська мишка обмінялися зніяковілими поглядами.
Може, це тому, що ви не почепили перед своїми оселями шкарпеток?
Замислилася маленька Соня.
Тож, як святому Мишолаєві було дізнатися, що там також живуть звірята, які на нього чекають? Шкарпетки – це шапки для ніг.
Пояснила ліскулька, гордо показуючи на свою шкарпетку.
Певно, що так.
Погодилася з маленькою Сонею міська мишка.
Адже святий Мишолай не залишає своїх подарунків бозна-де. Він завжди кладе їх у шкарпетки. А як нема шкарпеток, то нема й подарунків. Тоді ми попросимо бабусю Ліскульку зв'язати і нам по шкарпетці.
Запропонував їжачок.
Чудова думка, їжачку,
просяяла білочка.
Так і зробимо.
І перш ніж маленька Соня, Ліскулька та міська мишка встигли щось сказати, їжачок, білочка та каженята попрямували до бабусі Ліскульки, дорогою розказуючи всім тваринам про святого Мишолая. Невдовзі перед ніркою виросла величезна черга метушливих звірят з усього лісу, і кожне хотіло отримати шкарпетку.
Ой-ой-ой,
зітхнула міська мишка.
Боюся, це не так просто.
Що значить ой-ой-ой? Запитала Ліскулька. Це ж добре, якщо інші звірята в лісі також отримують щось від святого Мишолая.
Так, звісно, але ж день святого Мишолая був учора, його вже, мабуть, і слід загув. Ти маєш на увазі, що сьогодні всі звірята вивісять перед своїми домівками шкарпетки, а завтра нічого в них не знайдуть?
Запитала маленька Соня. Міська мишка кивнула.
Але це жахливо,
сказала Ліскулька, опустивши очі.
Так, невеселий буде ранок,
погодилася міська мишка.
А може, святий Мишолай все ж завітає до нас знову і зрадіє, що тепер на нього чекає стільки звірят,
з надією промовила маленька Соня.
Та яка різниця?
Відповіла міська мишка.
Головне, що ми не пропустили його прихід.
Саме так, піддакнула Ліскулька, але прозвучало це непереконливо.
Ходімо, повісимо на дерево 24 речей сьому річ,
спробувала якось розважити подруг міська мишка.
Так, слушна думка,
погодилася маленька Соня. Тож Ліскулька знову вилізла на маленьку Соню, а міська мишка на Ліскульку, вставши навшпиньки і витягнувшись на повен зріст, щоб повісити на одну з гілочок ялинкову шишку.
Як гарно!
Вигукнула маленька Соня, коли подруги знову вишикувалися внизу, милуючись новою прикрасою.
По-різдвяному гарно,
сказала міська мишка. Пізніше, прогулюючись лісом, трійця побачила, що перед кожною норою і дуплом висять різнокольорові шкарпетки.
Не можу дочекатися, так цікаво, що ж принесе нам святий Мишолай,
мовив маленький зяблик.
Я, певно, всю ніч не зімкну очей від хвилювання,
вигукнув до них лис. Здається, весь ліс охопило радісне передчуття. Маленька Соня і сама його відчувала. У неї всередині все лоскотало і тремтіло. Та водночас там було й дещо інше, дещо неприємне.
А що, як усі шкарпетки так і залишаться порожніми?
Прошепотіла вона так, щоб її не почули схвильовані звірята, які завзято намагались примостити свої шкарпетки у найвидніших місцях.
Значить, так тому і бути.
Відповіла міська мишка.
Хто не встиг, то і запізнився.
Але надвечір усі три довго не могли заснути. Вони разом лежали в норі маленької Соні та вдивлялися у вікно.
Я нічого не бачу.
Сказала Ліскулька.
Я теж.
Прошепотіла маленька Соня. Міська мишка теж зітхнула.
Мишолаєм і близько не пахне. Мені дуже шкода інших звірят, особливо коли подумаю, як я зраділа вчора цьому чудовому маленькому зморшкуватому яблучкові, який знайшла в своїй шкарпетці.
Розмірковувала вголос маленька Соня.
У мене є ідея!
Підстрибнула Ліскулька із широко розплющеними очима. Прикиньмося святим Мишолаєм! І захопилося пояснювати свій план. Невдовзі по тому посеред лісу показалася невеличка колода, запряжена химерним звіром. Наполовину він скидався на Соню, а наполовину на оленя. Тулуб був чисто як у Соні, але на голові виднілося щось на кшталт оленячих рогів. На колоді сиділи ще двоє звірят мишачої подоби у червоному вбранні і з білими бородами. Оскільки Ліскулька і міська мишка так і не змогли домовитися, хто з них має зображати святого Мишолая, то вирішили, що нічого страшного не станеться, якщо на санях сидітиме двоє мишолаїв. У торбі, дуже схожій на пухнасту ковдру маленької Соні, вони везли різні горішки, ягоди горобини та шипшини, зернятка кукурудзи та смачні шматочки кори. Серед цих ласощів навіть знайшлося одне чудове маленьке зморшкувате яблуко. Солень, судячи з вигляду, обливався потом, важко тягнучи колоду по снігу, який виблискував у місячному сяйві. Так вони і їхали від нори до нори, від дупла до дупла, наповнюючи одну шкарпетку за іншою. Ох, і радості було наступного ранку! Кожне звірятко знайшло у своїй шкарпетці маленьке частування, а деякі навіть казали, що вночі бачили святого Мишолая.
Маленька Соня, Ліскулька та міська мишка сиділи перед норою сонь і вигляд мали надзвичайно задоволений.
А де ж ваші подарунки від святого Мишолая?
Запитав равлик, проповзаючи повз.
Уже поїли, поїли уже.
Поїли вже. В один голос відповіли всі три. А потім глянули на полівку, яка з почервонілими щоками смакувала чудовим малесеньким зморшкуватим яблуком.
Відчуваєте? Це по-різдвяному.
Сказала міська мишка. Ліскулька з маленькою Сонею чудово розуміли, про що вона говорить, тому що приємнішим за смак маленького, принадно зморшкуватого яблучка могло бути лише одне – пригостити ним когось іншого. Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».